Розказую історію з вчорашнього мого дня. Зустрівся зі знайомим, і він каже: мені зробили поганий сайт. Я в нього питаю, що значить поганий сайт? Він каже: ну немає замовлень на сайті, немає. Я кажу, ну що значить? Взагалі нема? Взагалі, каже, немає. Ну я починаю дивитись, що з цим сайтом не так. Мобільну версію там подивився, ну так, швиденько, да, контент подивився, ціни подивився, взагалі нормальний сайт, нормально працює, на мобільних нормально відображається, ну не знайшов ніяких критичних помилок, перевірив форми, все працює. Та й думаю, подивлюсь в Google Аналітику. Я заходжу туди, а там, ну, просто ноль переходів. Ніхто не заходить на цей сайт. Я йому кажу, так в тебе нема замовлень, тому що немає трафіку. А він каже, а що, просто недостатньо створити нормальний сайт для того, щоб він там був в топ пошукової системи і були клієнти? Ні, на жаль, цього не те, що недостатньо. Так не буває. Для того, щоб у вас був трафік, були переходи з пошукової системи Google, цим потрібно займатися. Або довірити це діло професіоналам. Залишив посилання в шапці профілю.